Що змінилося в Америці за один день під керівництвом Трампа? Учора Трамп підписав кілька важливих указів, і це точно не залишить вас байдужими. Наприклад, він повернув смертну кару для нелегальних мігрантів, які скоїли тяжкі злочини, і для тих, хто вбив правоохоронців. Також оголосив надзвичайний стан на кордоні, щоб зупинити нелегальний в'їзд. І це дає можливість направити війська на південний кордон. Але й це ще не все. Він створив новий департамент Міністерства юстиції, який очолить Ілон Маск, і його мета скоротити державні витрати. Трамп також підписав указ, що вимагає від усіх федеральних працівників повернутися в офіси. Уявіть, понад половина з двох мільйонів співробітників працювали віддалено. І, звісно ж, він помилував близько півтори тисячі осіб, яких звинувачували в нападі на Капітолій. А ще відновив свободу слова в країні та припинив урядову цензуру. Не забув Трамп і про міжнародну політику. Він заявив, що США виходять з ВООЗ і вдруге виходять з Паризької кліматичної угоди, бо вважає це обманом. Також він оголосив енергетичний надзвичайний стан і пообіцяв поповнити нафтові резерви та припинити фінансування кліматичних ініціатив, які були затверджені за Байдена. Але ось що цікаво для нас, криптоентузіастів: вихід з кліматичної угоди може означати зменшення тиску на майнінг криптовалют, який зараз часто стикається з проблемами через високий рівень споживання енергії. Це може стати великою перевагою для криптоспільноти, адже з'являються нові можливості для розвитку. Також цікаво, як нова політика щодо свободи слова може вплинути на децентралізовані платформи і веб три проекти. Це точно підсилить їх розвиток. А ще Ілон Маск на чолі нового департаменту може принести цікаві зміни у регулювання криптовалют. Можливо, він запропонує нові рішення, які стануть важливими для ринку криптовалют. Що ви про це думаєте? Чи може криптовалюта стати ключовим активом у новій реальності? Напишіть у коментарях. А якщо ви хочете почати заробляти у криптовалюті, не втрачайте можливість, забирайте три безкоштовні уроки та дізнавайтеся всі актуальні новини, посилання в шапці профілю. Підписуйтесь, тут все про криптовалюту і як на цьому заробити.